А чи можна Маланку завести, Новий рік до хати принести? Бо як Маланка на Новий рік в хаті, будете всі грошима та щастям багаті.
Можна, можна, ведіть Маланку і веселіться всю ніч, аж до ранку.
Наша хатина хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька.
Слава Богу, добрі люди! Хай між вами щастя буде. Нехай кожної днини, кожної години Господь благословляє, біда нехай згине. Станьмо в коло, що весело, файно заспівати, з Новим роком всю родину щиро привітати.
Нам Христос родився, з діви воплотився, нова звізда скресла, новий рік принесла. 2015 на землю ступає, Христос всі родини українські вітає.
Же би сте були моцні, пане господарю, і ваша господиня пані. Же би сте були такі файні і рум'яні, як моя дівка Маланя. А чи не виділи ви, хлопці, мої Малані? Ні, не виділи. І ви, пане господар, не виділи мої Малані. І ви, люди, не виділи мої Малані? Ні, точно не виділи. А де ж моя Маланя? І ви там на задньому ряді не виділи мої Малані? Ні, точно? Ну добре, будемо кликали її. Маланю! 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 А де? Точно не виділи? Ні, Маланю! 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 О, є моя Маланя! Подивіться самі, люди! Та то дівка як калина, що вміє робити? Та то дівка на цілий Кутківці, я вам скажу.
Вашій Маланці ферті, де би не сіла, все би щось їла.
Що ти, сесурко, таке дозволяєш? Та ж моя Маланя, то є пишна пані. Дівка ні в року і не вийче року. Де ще не подиви, все на місці. Двічі тут. Станок, як млинок. А фігура, а фігура як бандура. А личко як гомей, та хоч бери з нього воду пий.
Так, так, бо якого парубка Маланка приголубить, того кожна дівка любить. А тут є і парубки, і дівчата, буде кого обнімати.
А яку дівчину Маланці поцілувати вдасться, то та, напевно, до року віддасться.
Біг мій Боже, же би сме так сокол жили, як ви тую дурку тут навручили.
А не хочете ви се, пане Мошко, песок си закрити? Бо йдем до неї, мусиш флешки зопопити.
Він собі, бо той лайнер що забив.
Ви їм краще покажіть, що Маланя вміє, бо у ті окасті люди ніц не розуміють.
Малань, Малань, де ще мене не пропавше? Покажи ну ти тим юдам, яка ти в мене роботяща, покажи, Малань, покажи.
Подивіться, люди, на ту дитину, що позамітали сміття в хаті, як на сардину.
Що з тим мошком вже робити? Та ж присядь на ноги. Та така овечу плату в череші порог.
Правда, правда!
Малай, малай. От тепер і нам припало, як тих іродів не сталося. Погуляймо нині, доню, бо я тобі не бороню. Погуляй. А що б добро було з Маланкою тою? Так вимучила танця, на ногах не встоїть.
Аби Галя не говорила, що ваша Маланя як гною барила.
Чи ти, сорко, до решти донині не здала? Чи узнити тебе ким, щоб й перестала? Так ще змучив від того танцю, принеси на трошки водички, Маланчу, принеси.
Зимно, зимно ти милюку, ти на тую дурку, вона воду набирала в дідову ярмулку.
Ви ще, люди, не дивуйте на Маланю мою. Моя хоч була тим капелюху зимною водою. Ти, Маланю, постарайся. Покажи нам знову, як ти файно, як ти слічно доїш ми козу. Покажи, Маланю, покажи.
Люди добрі, не коза, а золото! Подивіться, як я 3 літри молока дає! Купуйте, люди, молоко! Не хочете? Від всіх літрів буде, не коза, а золото! 3 літри молока! День!
Що то було?
Не знаю. Сам дурний, не мудра жінка, дурні циганята, баранів ти не доїв, кози до решета.
Яй, Гевале, що ти наробив? Нащо ти маленьких циганят з торбою по світу пустив? Молоко пропало, бо на землю впало. Що тепер робити? Кого пеняти?
Хто це?
Де маленьким циганятам їстоньки взяти, га?
Йой! Я бідний циган! Я хати не маю! Що викую, що видурю, що оплату маю! Плати, діду, п'ятаком! Я мав козу з молоком, а тепер нема! Ти, діду, бо тюрма!
Йой, малой, що ж ти наробив, а? Чим тепер будемо платити, ще ж не заробило?
Як не маєш, діду, грошей, то давай Маланку. Я її візьму до шатра, буду мав коханку.
Що?
Ні, ні, ні.
Коханку? Ах ти, старий дідуло. Будеш кепкувати, так?
Ні. Ні.
Ану марш до кузні вухи надувати. Бо як дам. Дайте щось.
Ой.
Кічкою цією. Будеш знати, як сміятися над жінкою твоєю.
Тихо, жінко, тихо! Бо зараз як почну батогом латати, то ще шкіра то буде аж тріщати.
Что за шум? Что за крик? Что за сборище? Молчите! Вы враги народа! Все со мной в сельсовет!
Пане міліція, ми тут ні при чому.
Відпустіть нас, пане слідчий, ми віддам
Йой! Куди йди?
Сколько лет? Почему не в армии? А ну рассказывай, что здесь было?
Та все та Маланка, що висіла в шапці Васі, бо не мала спанка.
Решето вона доїла, то козу пасло, молоко пішло на землю, циган хоче плату.
А той гема не дає за молоко плату. Циган хотів за ту Маланку за коханку взяти.
Той не дає, той не це. Діти порішили, та й взяли, та й купили, то все.
Да! Я всё вижу! Здесь пахнет тюрьмой! Цыган! Нет! Всем до хаты, ну марш за мной!
Пане Шах, пане Шах, а за што вас до тюрми пхати, га? Ми прийшли, щоб тут заколядувати. Правда, люди, ми колядували, правда? Завінчували, заколядували. І мою Маланю дівку людям показати. Подивіться самі, пане, та то дівка як калина, а вже файна-файна, як в обочі добра солонина.
Правда, правда, пане. Ми колядували. Ми хвалили за цим паном. Ми просто жартували. І я не маю ні до нього, ні до його дівки. Пане Шах, з Новим роком. Вип'єте наливки? Нет, так нет.
Так будет, как я сказал, марш до криминалу!
Вийшли люди козаків, беруть на поталу!
Христос ся рождає! Мир цьому дому! Щастя бажаю вам в році новому! Засіваю вас зерном, щоб добре вам було, щоб хліб був і вино, жито, гречка і пшоно, щоб жили, як самі знали, ворогів ніде не мали, щоб приніс вам рік новий щомісяць зарплату, і нехай з ним завітає щастя в кожну хату.
Дякуємо, Євгене, що вчасно ся дістав і всіх нас від неволі нині врятував.
А ну, хлопці, візьміть його, заберіть пістолю, сипте з 25 та найде по полю.
Дозвольте но, пане козаче, щоб моя Маланя співала гарненько за двері цього пана.
Да с такой женщиной хоть на край света!
О, дай попане.
Ой, дідуню, ех, хоч куди файна ваша дівка. Ех, якби мені не козацтво, була б добра жінка.
Ти, козаче, не спіши і не зарікайся, гарненько ся придиви, та й женихайся.
Дивися, козаче, не прогадай, нашу Маланку не проморгай.
Бив я турків, бив поляків, москалів боров, а свій кінець я на кінець аж тут знайшов. Ех, здаюся на милість, на Маланці ся вженю. Але на свій посаг, дідуню, маю тільки гріхів жменю.
То не біда, рідний брате. Ми всі разом до ладу попросимо господаря дать нам коляду.
Дайте господарю тисяч зо п'ять, щоб нашій Маланці на посаг віддать.
Дайте на шинку, на ковбаску, на пиріг, щоб інші цигани не прийшли ми вам на поріг.
Все сюди, у мій мішок, для всіх радикальних циган України. Люди добрі, не для себе, для всіх радикальних циган України. І на зуба. Випали, люди добрі. Зуба випали. Зуба нема? Нема? А треба пломбу ставити. Дякую, пані, ви мене розумієте. Але дякую, дякую, люди вам. Дякую, розумієте, біда страшенна. Дякую, дякую. Та пийте, пийте ту Маланку. Люди добрі. Та що ви даєте на тих радикальних? Ви тут мир.
Зичу вам у новий рік, щоб щасливим був весь вік, щоб з роси вам і води пішли статки і гаразди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав.
Щоби поруч мир і згода, щоб не згасла красна врода, щоб усі були ви раді, обрані в Верховній Раді, щоб раділа вся родина і за доньку, і за сина. Хай Господь вам помагає, на добро благословляє.
Христос ся рождає!
Христос рождається! Ще я ще здоров'я. Син, я тобі подарую.
Ой, ой, спасибі.
Ну, дорогі браття, ми хочемо вам щиро скласти подяку за вашу патріотичну таку частину, за зворушливі ті молитву і ті пісні, і за ту маланку, яку до нас приїхали, нас розвеселили. Бо дійсно, скільки не було, скільки було лихоліття, війни, народ ніколи не падав у відчай, молився, народжувались діти, женилися, зароджувались сім'ї, народ веселився, не давав, щоб себе ворога нападало. Так що думаю, що це дійство, яке сьогодні нас принесли, приїхали з ним до нас, це для нас було таким збудуванням, піднесенням духа патріотичного і молитві за нашу Україну. А від нас, від всіх наших тут присутніх кутківчан, ми хочемо вам подякувати, побажати вам, по-перше, здоров'я, доброго навчання, закінчити гарно, добре свій навчальний заклад, нашу Кутську духовну семінарію, бути добрими майбутніми священниками і в скорому часі почути акцію. Нехай Господь благословить вас. Дякуємо нашому митрополитові, ректорату нашої семінарії. І нехай Господь Бог всім вам, всім семінаристам, всім нашим викладачам здоров'я, Божого благословення від нас на многі і благі літа. Бувай много літ.
Многая літа, літа, многая літа.